Доброго дня! Сьогодні на огляді накладки на пороги для Nissan Rogue другого покоління. Цього разу накладки без підсвітки. Верхній шар накладок з нержавіючої сталі з чорним покриттям. Напис виконан помаранчевим кольором. Можливо замовлення інших кольорів як самих накладок, так і напису. Дуже якісний сучасний автомобільний аксесуар. Виконує як захисну, так і декоративну функцію. Пишіть, телефонуйте, якщо вас зацікавили такі накладки на пороги для Nissan Rogue другого покоління, замовляйте для свого авто.